Всім привіт! З вами Славко, головний інженер. Ось, і це буде спроба записати відео по збірці топового комп'ютера. Не знаю, чи... Коротше, нарізок ніяких не буде, типу, як там люблять всякі блогери красивульки робити. Типу, красиві там відео, прольоти, бла-бла-бла, бо я так не вмію. Ось, але спробую просто записати відео збірки. А збирати ми будемо наш чотирнадцять дев'ятсот K з системою рідинного охолодження від Arctic сорок вісімдесят. Ось. І збирати будемо в цьому корпусі від Montech. Пс, так. А, Montech Air дев'ятсот три Base. Огляд на нього є на каналі. Чікс. Так. Значить, корпус ми дістали, дістаємо, знімаємо наші бокові панельки. Так, мануал, коробка з аксесуарами, які нам особливо не потрібні. Так, відразу опустимо трошки вентилятори і наші кабелі. Ось так. Тепер, тепер. Значить, в корпусі у нас вже є всі, всі стійки вкручені, тому ми можемо відразу, не відразу, спочатку закинемо блок живлення. Так, а блок у нас Протон на кіловат.
Так. Блок є. Відразу для зручності ми зараз закинемо живлення процесорів два по вісім пін через відповідний отвір. Так, знімемо цю ай штуковину. І тепер можна монтувати материнську плату. Так. У нас, хто не пам'ятає, не знає, чотирнадцять дев'ятсот K F на материнці Gigabyte Z сімсот дев'яносто U D і сто двадцять вісім гігабайтів D D R п'ять оперативної пам'яті. Так. Так, материнка стала. Беремо треті гвинтики наші і відразу фіксуємо материнку на дев'ять гвинтів. Так. Тихо. Так, далі. Так, це у нас є. Зараз я перевірю дещо. Угу. Так, тепер Так, тепер ми підключаємо живлення процесору відразу, щоб можна було закріпити систему рідинного охолодження. Так, що у нас тут? Так, куди ти дівся? Є. А, тепер ми будемо перекручувати систему рідинного охолодження, і нам потрібно буде кріплення. Так. Десь тут був пакетик такий. Так. Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, одинадцять, дванадцять. Так, шайбочки. Капець вони тут придумали. Мало того, що кріплення самої помпи до материнки ще та задача. Квест. Так, ще й тут також. Ну, так уже ускладнили, що це просто жах. Але що поробиш? Інженери так придумали. Так, систему рідинного охолодження ми ставимо зверху. Хоп. Так, і що ми робимо? Ага. Значить, беремо шайбочку з гвинтиком. Та давайте, господи. Так. А, напевне, Не знаю. Такі собі гвинти і шайби. Коротше, виходить, що... О! Від блоків живлення буде краще. Е, виходить, що оці виштамповки, вони менші, ніж шайба, і шайба нормально туди не залазить. А у цих, у гвинтів замаленька голівка, голова, шляпа, не знаю. І воно буде погано триматись. Коротше, якось так. Тому ми цей комплект відкладемо і візьмемо звичайні гвинти від блоків живлення. По висоті вони будуть такі самі, як ті, але за рахунок великої голови шляпи, коротше, за, за рахунок великого цього вони нормально будуть триматися. Так, і ще. Так, і ще раз, два, три гвинтики. Так, зараз ми поправимо. Угу. В принципі, годиться. Так, систему рідинного охолодження відсунули максимально до задньої стінки корпусу. І тепер гвинтами фіксуємо. От ще мені подобається ця система рідинного охолодження, що тут вентилятори по daisy chain підключені, і там маленький, ну, один провід, кабель іде. Е, іде він через трубку одну до помпи, і з помпи виходить всього лише один кабель для підключення всієї системи рідинного охолодження. Тобто і помпи, і вентилятора того на помпі, і вентиляторів на самій системі. І це прикольно, як на мене. Значно спрощує збірку, роботу і так далі. Ну, будуть такі хвилі, але що зробиш, бо в мене ті гвинти не підходять, а ці є лише такі. У мене просто більше нічим прикрутити. Так, це у нас є. Далі.
Е, і, до речі, комплектні вентилятори я залишаю. Так. Єдине, що, напевне. А, ні, нормально якраз. Задувають і на відеокарту, і на все вистачить. Так, тепер двадцять чотири піни материнки ми кидаємо сюди. Так. Є. Так, задній вентилятор ми підключимо на материнку. Тут є. Так. А два передніх ми підключимо сюди. Тут двадцяти чотирма пінами є два гнізда на цій материнці для вентиляторів. От вони регулюються одним сигналом. О, і це, в принципі, непогано. Так. U S B три нуль. три нуль ми також кинемо. Так, а ну, брись. U S B три нуль ми також кинемо через двадцять чотири піни. Обережненько. Так. І U S B Type C я тут бачив. Також через цей отвір кинемо. Так. Обережненько. Здається, ось так. О! Прикольно. Звук. Звук ми кидаємо сюди. Знизу виводимо, підключаємо. Так, залишились у нас кніпочки. Так, L E D switch мені не потрібен. Мені треба тільки ось це. Так. Теж виводимо. А давай сюди виведемо. Так. Тихо, вибачте. Я забув, що в мене тут короткий кабель. Так, зараз ще перевірка. Так. Ніби нічого. О, так буде краще. А, З твоїми мікрофонами. Так, значить, H D D L E D. Так, Reset Switch, Power L E D і Power Switch. Так, тепер ми від'єднуємо наш перехідник з восьми пінок на дванадцять V H Power, ось такий. Так. І що ми зробимо зараз? Зараз ми, я прокину кабелі через спеціальний отвір. Так, два бачу. Де третій там застряг? Ось третій. Так, є. А, в принципі, тут поки все. Значить, ось так. Е, в підсумку двадцять чотири піна до вентилятори, U S B три нуль Type-C. Знизу ми ось викинули звук, підключили, вентилятор задній і наші кніпки та індикатори. І тепер викручуємо три заглушки. А як на українській? Пробки? Ні, не пробки. Коротше, викручуємо три пластинки цих P C I Express слотів, що прикривають. Ось так. Ой-ой, забув. Радіатор М два забув прикрутити. Бо потім буде не дуже зручно. Плівку я зняв, там термопрокладочка є. Прикрутили. І тепер беремо нашу Palit сорок вісімдесят GameRock. Це, звичайно, не T I, GameRock OmniBlack. Тобто вона ось такими кристаликами, але не світиться, як звичайний GameRock. Так, і ми тепер її ставимо P C I Express слот до Щелчок. Коротше, щоб оцей фіксатор застібнувся. І гвинтами перекручуємо нашого монстра. Так, є. І третій. Так. Все. Ось так. В принципі, у нас виходить. Так, от GameRock мені, до речі, дуже подобається серія. Вони і в тисячних картах були непогані, в двохтисячних, в трьохтисячних. От, а тут ще прикольніше. Тут виходить, м- іде е, плата сама, ось така. Вона, умовно, там повністю оце в металевій рамці, яка її тримає. І до цієї рамки прикручено радіатор гігантський і металевий backplate. Тобто тут, тут прикольно реалізовано охолодження. І саме охолодження тут доволі таке жирне, потужне. Ось, от GameRock мені подобається. Хороша серія. Звісно, до рівня Strix, напевне, не дотягує, але враховуючи те, що ці карти зазвичай значно дешевші за ті ж Strix, то непогано. Так, тепер ми беремо наш адаптер. Також застібуємо до клацання. І нам тепер залишилось підключити ці горе кабелі, щоб було красиво. Так, значить, один, другий і третій. Так, тепер мені цю всю штуку треба засунути туди, але так, щоб було красиво і не було сильного перегину по, по адаптеру. Ось тут. Тому ми поки робимо. О, а як я там так красиво робив на збірках деяких? Е- я забув. Так. В принципі, якщо ось так їх Стягнути, я ж. Ой, таке вони намудрили з цим адаптером, я не знаю. І не підключиш нормально. Та, ви скажете, що можна, можна взяти нормальний блок живлення з P C I Express п'ять нуль. Можна, не, не буду навіть сперечатись, але я маленький гвинтик в системі. Ха-ха. Збираю з того, що мені дають. Сказано було на протоні збирати, збираю на протоні. Тим більше, що поки що у нас нема у постачальників хороших блоків. Та й всі блоки, умовно, кіловатний блок з P C I Express з цим дванадцять V H Power P C I Express п'ять нуль Ready, ну прям дуже дорого буде коштувати. Прямо дуже дорого. А тому ми поки їх не використовуємо. Звісно, можна було б. А що можна? вісімсот п'ятдесят ватт блок живлення для всієї системи. Ну, знову ж таки, якщо брати на вісімсот п'ятдесят ватт блок живлення, то це треба теж хороший брати. А хороший блок на вісімсот п'ятдесят ватт теж багато грошей коштує, тому тут таке замкнене коло і незрозуміло, що, що робити, як краще. Звісно, я, я особисто за те, що чим менше цих всяких, всіляких адаптерів, перехідників, тим краще. Але поки що так. Поки що ми у нас в магазині роздумуємо над цим. Тобто, ну, ідея була подана керівнику, ось, і ми поки, ну, не відкинули її. Тобто, я думаю, що, вірніше, не думаю, ймовірність того, що ми їх будемо використовувати, є. О, просто наскільки швидко ми почнемо їх використовувати, я, на жаль, не знаю. Тому виходжу з ситуації доступними мені методами і з горем пополам, якщо це можна так сказати, з горем навпіл, о, збираю. Ну, таке. Робота не, не, як там, не, не кусається. Мені подобається, то так. В принципі, так оце. М-м, тепер. Так. Що ми тут можемо поправити? Ми можемо оце стягнути, щоб не так сильно Заважало. Так, де ти там хоча б до кількох каблів. О. Так, відразу. Чікс. Тут все ок, тут уже нічого не зробиш, бо кабель короткий. Ну, єдине, що може, це ще прихоплю, щоб не попав під ай, вентилятори. Нормаляк. Так, ну, по ідеї, все. Так, зараз ми подивимось. Перегину тут сильного немає. Головне, головне, щоб був до кінця застібнутий роз'ємчик. Тепер фінальні штрихи. Моя улюблена частина. Наліпочка i дев'ять. Щоб всі бачили, що у вас i дев'ять найкрутіший і бла-бла-бла. Так, і ще одна, це вже наша. Все. Наше брендування. Та де ти та? О. Хм. Ось так. Так, тепер. Хоп. І краса.
Все, зараз будемо підключати, перевіряти, додатково тестувати в корпусі це все діло. Зараз хоп. Ось так. Ось. І будемо віддавати клієнту. Так, ти, будь ласка, не падай.